Мартусь, чого двері відкриті? Вітер гуляє.
Зараз підлогу помию в коридорі перед квартирою і все.
Що ти там миєш кожен день, ще й по вечорам?
Зранку часу ні на що не вистачає.
Марто, донечка.
Тату, ти ж помер.
Батько Марти зник з її життя ще за дитинства. Мати дівчини завжди говорила, що він загинув у морі під час шторму. Тож, коли Марта побачила батька на порозі власної квартири, це стало шоком для неї. А дізнавшись про причину його появи, дівчина зрозуміла, що це може кардинально змінити її життєві плани. За порадою Марта приїхала до бабусі.
Я розумію, мама була на тата ображена. Але хіба можна так брехати? Мій тато живий, але він хворіє. Лікарі сказали, що йому залишилося півроку. От він і приїхав, хоче провести останні часи біля мене, тому що мама весь час не дозволяла бачитися зі мною.
Ти на матір не серце за брехню. В неї свої причини були. Але зараз вона тобі відповісти уже не може.
Так, мами рік як не стало. Тепер ще й тата боюся втратити. Скажіть, бабусю, як можна його врятувати?
Вибери звідси корінець. Подумай про батька і дай мені. Батько твій хворіє, так? Але близької смерті я не бачу.
Отже, ми з Устимом, це мій наречений, можемо спокійно готуватися до весілля. Розумієте, Устим кидає хорошу роботу шеф-кухарем в Дніпрі і переїздить до мене в Київ.
Зачекай, дитино. Не пускай поки до себе нікого пожити. Відчуваю, неприємності це тобі принесе.
І як же бути? Я ж батька не вижену. І Устима. Він і так на два міста зараз живе.
Не пускай в хату зараз когось пожити, бо та людина зла тобі наробить.
Наступного дня наречений Марти Устим був у справах в столиці. Молоді люди домовилися зустрітися в центрі. Тим часом дівчина все думала, як виконати пораду бабусі і знайти привід, аби попросити коханого поки не поспішати з переїздом.
А що як нам почекати з переїздом? Поки батько тут.
Мартусь, ти чого?
Я ж уже купу речей сюди перевіз. В мою хату з першого числа орендарі заїжджають.
Марта зрозуміла, що не може відмовити нареченому, так само, як не зможе виставити і рідного батька з квартири.
Ладно, якось воно буде. Тоді ходімо додому, нам ще треба місце в шафі звільнити для твоїх речей.
Минуло декілька днів. Марті здалося, що вона нарешті отримала ту сімейну ідилію і батькову турботу, про яку мріяла з дитинства.
Бери ще салат, доню. Бо як умру, хто ще подбає, щоб ти нормально харчувалася?
<clears throat> Чоловік подбає. А який саме лікар сказав, що у вас немає шансів? Ви впевнені, що йому можна довіряти?
Та всі сказали, в кого я був. Я ж в клініці на обліку стою, до речі, і сюди в столицю приїжджав на обстеження, бо що вони там в області знають?
Ну, тут хороших клінік теж багато. Може, ви пройдете обстеження ще в одній?
Та що ти там в них розумієш? Ти ж такий самий приїжджий, як я. Думаєш, відхопив собі наречену в Києві і вже столичний хлоп?
Взагалі-то я не безхатько. У мене трикімнатна квартира в Дніпрі, ми її здамо і відкриємо власне кафе тут.
І все одно тобі дуже повезло. У Марти ще й будиночок є під Києвом від бабусі. Я за інтереси доньки горою стоятиму.
Щось ви дуже занепокоєні нерухомістю Марти, як на людину, яка навіть не спробувала з'явитися в житті доньки.
Та що ти знаєш про моє життя, щоб мене судити?
Устиме! Ну як ти можеш? Негайно перепроси у батька.
Добре! Добре, я перепрошу, але я хочу поваги для себе теж.
Та ти...
Тату, тобі погано? Чого дивишся? Викликай швидку!
Не швидко. Треба дзвонити Людмилі. Це лікарка в клініці, де я стою на обліку.
А може, краще швидку?
Та не швидку. Поки що вони приїдуть.
Лікарка приїхала досить швидко. Вона оглянула Дмитра Павловича і зробила йому укол. Марта заспокоїлася, коли побачила, що батьку стало краще.
Дасте йому дві пігулочки, одну перед сном, другу зраночку. Якщо батькові раптом стане погано, відразу мене набирайте, не соромтеся, я живу неподалік.
Людмила Іванівна, невже все так погано? Може, існує якесь нове лікування?
Дорогенька моя, якби ваш татусь звернувся до нас раніше, а так стадія запущена. І тільки від вашої турботи залежить, наскільки довго він протягне.
Ясно.
Перед сном Марта прийшла до кімнати Дмитра Павловича проконтролювати, щоб він не забув випити ліки, які залишила Людмила.
А що ти Устим? Спить?
Так.
Бачиш, який він бездушний. Батько коханої дівчини ледь не помер, а він спить собі спокійно. Серцем відчуваю, нехороша він людина.
Я Устима знаю давно. Ти помиляєшся, тату. Він дуже хороший.
Не хотів тобі казати, але він тебе зраджує. Кілька днів тому ходив в магазин і бачив його з якоюсь фіфою в кафе. Мені аж погано стало.
Якби в Устима хтось був, я би помітила. Я завтра у нього запитаю напряму. А ти спи.
Наступного дня Марта наважилася поговорити з Устимом лише по дорозі з медичного центру. Дівчина знайшла там компетентного спеціаліста і записала до нього Дмитра Павловича.
Я тобі присягаюся, що це була менеджер з підбору персоналу.
А чого ти з нею в кафе сидів?
Бо я шукаю роботу саме в кафе або в ресторані.
Марта? Устим. Привіт.
Василь Мефодійович, а ви теж до медцентру?
Добрий день.
Так. Ходжу по лікарнях як на роботу.
Що зі здоров'ям?
Двигун барахлить. А цей медцентр дуже хвалять.
Так, ми тата сюди на консультацію записали.
Тата? Дмитро тут?
Та, приїхав нещодавно.
Не думав. Мартусю, я запізнююсь до лікаря. А ти потім набери мене. Поговоримо.
Домовилися.
До побачення. А Василь Мефодійович знає твого батька? Я думав, ви просто працюєте з ним.
Він давній друг та колега мами. Дуже допомагав нам завжди. Навіть в офіс влаштував до себе. Ходімо, бо мені вже час.
Марта розповіла батьку, що записала його до хорошого лікаря, але Дмитро Павлович відмовився йти на обстеження.
Доню, чув я за той медцентр. Ну, вони ж лише гроші викачують. Ти краще подивись, що я під ванною знайшов. Поліз подивитись, чи не підтікає вода, і в кутку побачив. Не твоя помада?
Я не користуюся помадою.
Може, до Устима хтось приходив, коли нас не було?
Марта злякалася, що Устим її дійсно зраджує. Задавати питання нареченому вона не стала, бо Дмитро Павлович запевнив, що хлопець все одно не скаже правди. Натомість Марта приїхала до бабусі.
Бабусю, невже тато правий Устим мене обманює? Скажіть мені. Ось ця помада і фотографія Устима.
Нема в твого хлопця нікого.
А помада належить жінці, не молодій. До твого нареченого вона відношення не має.
Яке щастя. Я так перенервувала.
Погано тільки, що ти не послухалася моєї поради. Пустила до себе гостей жити. Тепер не тільки неприємності, а й небезпеку життю твоєму бачу.
Ну не помру ще через те, що впустила найдорожче для мене людей.
Візьми ці трави, потримай в руках і дай мені. Бачу, ти на ніч підлогу перед квартирою миєш.
Буває. У мене зранку вічно часу ні на що не вистачає.
Погана це прикмета. На ніч перед дверима мити та підмітати, небажаних гостей закликати, бідам та злим намірам шлях свою оселю відкривати. Катю, принеси сіль з полином. А ти зробиш обряд на повний місяць.
Обряд? А в мене вийде?
Я тебе навчу. Не перебивай і слухай.
Ось те, що ви просили, бабусю.
Дякую, онучко. Вночі насипеш цю сіль з полином під килимок біля дверей. Скажеш слова. Як повний місяць сяє, так ця сіль мій дім захищає. А до того не їж і не пий нічого з чужих рук.
Добре, все-таки зроблю.
Вдома Марта несподівано застала батька разом із Людмилою за чаюванням.
У нас гості? Добрий вечір, Людмила Іванівна.
Добрий вечір.
Тато, ти як? Невже знову погано стало?
Та вже все добре. Поки був сам, щось голова запаморочилася. Але Людмила Іванівна приїхала, рятівниця моя.
Та я просто зробила укол, щоб полегшити його біль.
Не треба було тебе самого залишати. Ще й Устим вчора в Дніпро поїхав.
Ну, знаєш, мені краще самому, ніж з тим негідником залишатися.
Устим невинний. Людмила Іванівна, це часом не ваша помада? У ванній знайшлася.
Ой, моя, мабуть, загубила її минулого разу, коли була тут і мила руки. Дякую.
От бачиш, тата, даремно ти подумав на Устима.
Ну, визнаю, помилився. З ким не буває. Сідай краще з нами пити чай. Сідай.
Марта пам'ятала слова бабусі, що не можна пити з чужих рук, але вона була упевнена, що це попередження не стосується батька.
Ввечері Марта почувалася дуже втомленою, але зібралася із силами, щоб провести обряд.
О, Мартусь, привіт. А ти що так пізно під дверима?
А що ти тут робиш? Ти ж мав бути завтра.
Ну так, я звільнився раніше і зразу погнав до тебе.
А що з тобою, кіт? Хто це нявчить?
Який кіт? Сонечко, ти чого?
Здалося. Втомилася, от і мариться всяке.
О, ти якась бліда. Мабуть, нормально нічого без мене не їла, да?
Ну чому? Чаю попила з печивом.
Чуєш? Зрозуміло. Пішли, щось зготую тобі.
Устим приготував вечерю і змусив Марту поїсти.
І компот. Фруктоза, глюкоза. Я ж не хочу, щоб моя кохана дівчина змарніла.
Дякую за смачну вечерю і за турботу.
Не? Ну то що? Вистачить тепер сил для кохання? А?
Стеля падає. То наш будинок вітром розхитало.
Мартусь, ти чого? Ти чого? Мартусь!
Того вечора Марті раптом стало зле, і дівчина майже не спала до ранку.
Ну що, довів тебе твій Устим?
Я сама винувата. Весь день голодна бігала, а на ніч наїлася. Мабуть, зірвала шлунок. І Устим тут ні до чого. От побачиш, ми будемо з ним дуже щасливі.
Побачу, якщо доживу.
Обов'язково доживеш. Ще й онуків понянчиш.
Ай, пий ромашку, мрійниця моя. Ромашка для шлунку дуже корисна.
Минуло пару днів. Марта відчула себе краще, і Устим поїхав до Дніпра завершувати свої справи. Але однієї ночі дівчині стало гірше. На ранок Дмитро Павлович викликав свою лікарку Людмилу.
Всю ніч дитина не спала, це і страхи вважалися. То тіні по кутках, то душив хтось.
Я випишу Марті заспокійливе. Це все нерви перед весіллям. Дмитро Павлович, проводите мене?
Я раджу Марту показати психіатру. Не хотіла при ній це казати, але у неї явно психічна хвороба.
Схожі психічні припадки були в Мартусіної баби Зої.
Шизофренія – спадкова хвороба.
Бабу Зою і чоловік покинув.
Почувши розмову батька з лікаркою, Марта дуже злякалася. Дівчина зрозуміла, що їй не можна виходити заміж і народжувати дітей, принаймні, поки вона не пройде обстеження.
Привіт, Устиме.
Кохана, я виїжджаю. До речі, мені порадили хороше кафе для весілля. Поїхали завтра подивимось.
Чекай, Устиме. Не їдь поки. І давай відкладемо весілля.
Марта, що сталося?
Я погано почуваюся. Стрес на роботі, нерви через весілля.
Тим паче я маю приїхати і підтримати тебе.
Ні, я хочу побути сама.
Все правильно, Даня. Ну, яке весілля, коли здоров'ям зайнятися треба?
Минув тиждень. Марта вмовила Устима поки не приїжджати. Нічні марення продовжували переслідувати дівчину, але вона ніяк не наважувалася звернутися до лікарів і була змушена повернутися до роботи.
Устиме?
Мартусь, привіт.
Ну навіщо ти приїхав? Я ж просила.
Кохана, нам треба поговорити.
Устим розповів, що до нього звернувся Василь Мефодійович. Його хвилювало, що Марта останнім часом виглядала хворою, мала явні проблеми з координацією руху і стала дуже розсіяна. Чоловік просив, щоб Устим переконав Марту звернутися до лікарів. А ще Василь Мефодійович був дуже занепокоєний несподіваною появою батька у житті Марти.
Мартусь, що відбувається?
Мені здається, я психічно хвора. Я збиралася до лікаря, але мені страшно, ти все одно мене кинеш.
Так, закінчуємо самодіагнозами. Я піду з тобою до лікаря, і ми все з'ясуємо. Я впевнений, що це просто стрес. А потім поговоримо про твого батька.
А до чого тут мій тато?
Після зустрічі з Василем Мефодійовичем я вирішив зібрати більше інформації про лікування твого батька. Бо всі твої нерви почалися саме з його появи. І з'ясувалося, що Дмитро Павлович ніколи не стояв на обліку в тій лікарні, про яку казав.
Слова Устима насторожили Марту. Вона згадала, що так і не провела обряд, про який казала бабуся, бо пропустила повний місяць, і вирішила, що саме через це у неї почалися всі біди. Знесилена і схвильована Марта приїхала до бабусі по допомогу.
Погано, що так і не привезла фотографію батька. Але бачу, що він не бажає тобі шкоди.
Лише бачу, що пила ти отруту з чужих рук.
Чесне слово, не пила. Але мені здається, що я втрачаю розум. І я іноді не контролюю себе. Може, дійсно хвора.
Ні. З тобою все гаразд. Це дія зілля, яке тобі давали пити. Воно впливає на твій мозок. І робила це людина, яка віднедавна живе в тебе.
Невже Устим?
Свідомість твоя замулена. Через це не можу всю правду побачити. Допий цей відвар. Він заговорений. Допоможе дію отрути зняти. Візьми ці три камінці. Поклади на ніч на підвіконні. А наступного дня, рівно о 3-й годині, прийдеш додому і все дізнаєшся. Тільки не пий і не їж нічого з чужих рук.
Марта поверталася додому у тяжких роздумах. Вона не розуміла, навіщо коханому її труїти.
Мартусь, привіт, я якраз до тебе йду. Ось каву тобі взяв, твою улюблену.
Привіт, Устиме. Що ти хотів?
Мені треба з тобою поговорити про твого батька.
Знову отруїти мене хочеш? Не вийде. І не смій нічого казати про мого батька. Він мені зла не бажає.
Вдома Марта поклала на підвіконні камінці, а наступного дня відпросилася з роботи і приїхала додому рівно о 3:00.
Ніякої смертельної хвороби у вас нема. Весь план ви придумали зі своєю Люсею, яка навіть не лікар.
Що за маячня?
Ви думаєте, зараз важко перевірити, хто є хто? Ваша подружка працює в лабораторії і має доступ до наркотичних речовин. Вона ж вам довідки липові зробила.
І що з того?
А то! Ви обоє змовилися довести Марту до психушки, визнати її недієздатною і забрати її квартиру. Всякі психотропні штуки їй підсипали, і я зможу це довести.
Тато, та як ти міг? Я ж твоя донька.
Яка ти йому донька? Твоя мати тебе нагуляла, а ще й у Дмитра цю квартиру посуду забрала.
Ось. Ось чому він не хотів нашого шлюбу. Ти не встигаєш вийти заміж, і єдиний батько стає офіційним опікуном.
А хто мій справжній батько?
Тобі вже років 6 було, як я дізнався, що у мене дітей ніколи і бути не могло. Твоя мамаша відпиратися не стала. Зізналася, що народила тебе від свого доброго друга Василя.
Василь Мефодійович, мій рідний батько?
Марта була шокована цією новиною. Того ж дня вона зустрілася із Василем Мефодійовичем, той одразу зізнався, що завжди знав правду.
Твоя мама просила не розкривати її таємницю. Тому я просто завжди намагався допомагати вам. Соромно казати, але я був одружений, коли між нами спалахнув роман. І тому я не розкривав усієї правди. Так ми з твоєю мамою домовились. Але зараз я дуже радий, що нарешті можу не брехати. Хворію вже, серце здає. Тому не хочу йти з життя з такою таємницею.
Не хвилюйтесь. Не хвилюйся.
Марта зрозуміла, що бабуся була права. Рідний батько ніколи не бажав їй шкоди. Устим вмовив Марту написати заяву в поліцію на Людмилу і Дмитра. Тепер вони відповідатимуть перед законом. А Марта з Устимом побралися і очікують на немовлятко. З Василем Мефодійовичем пара підтримує родинні стосунки. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна на ніч мити чи підмітати перед входом у ваш дім, інакше можна накликати в гості людей, які бажають вам зла.